Що, дорогі друзі, після довготривалого булінгу в сторону української влади Зеленський написав пост на Твіттері, що йому шкода, що трапилось те, що трапилось, що Україна готова до миру і хоче миру, але є певні нюанси. Все ж таки боротьба за гарантії безпеки і за те, аби повернути Європу і Україну за стіл перемовин, продовжується. І говорити, що ми там повністю погоджуємося на те, що хочуть на сьогодні трампісти, ну, це дуже так недалекоглядна думка. Давайте розбиратись. Сьогоднішній ранок почався з того, що американці вирішили прогинати нас вже по повній. Трампісти думають, що ми настільки слабкі та нездатні, що вирішили перекрити не тільки допомогу, яку вони не хочуть продовжувати, а й поставки, які були куплені за зафрактовані ще за Байдена кошти і можливості. Отже, розберемося, наскільки це критично, які заяви зробили наші європейські партнери, що загалом відбувається. Офіційний представник Білого дому підтвердив Сі Ен Ен, що президент Трамп призупинив надання військової допомоги Україні після суперечки з конфлікту з президентом Зеленським в п'ятницю. Загалом, мага-генії думали, що вони самі нам будуть втюхувати, що думають, спільно з московитами, в надію, що ракетно-дроновий терор змусить нас пристати виключно на їх умови. Вони це відкрито кажуть, що прикриття допомоги – це батіг для Зеленського. У себе Дональд Фредович став лауреатом Нобелівської премії миру. Его, наглість і недалекозорість – наше все. Мага-маховик розкручує далі істерію проти диктатора Зеленського і відсутність, начебто, у нас демократії. От Маск знову запустив пасту, що Зеленському слід запропонувати якусь амністію на нейтральній території в обмін на мирний перехід до демократії в Україні. Ну, великі американські вчителі краще знають, як нам, українцям, поступати і хто там напав на Україну чи ні. Про мир говорять з нашої сторони виключно, а не зі сторони московитів. Ну, як московити, це ж сильний гравець, Україна ж слабка, на неї можна тиснути. А Москва це ж ух, Достоєвський, Толстоєвський, ви що ж, розумієте? Це другое. Продовжуючи інформацію про зупинку озброєння, підтвердив і Туск. В Жешові та в хабі нашої допомоги в Ясенці не відбувається жодних дій на передачу допомоги. Нам фактично Трамп, що міг зупинити, то зупинив. І союзники, звісно, були цим шоковані. Фредович показує Європу, що вона, теж як Україна, є ніхто для них. Стармер заявив, що вчора країни Заходу повинні забезпечити надходження військової допомоги Україні. Разом з тим, ми маємо розуміти, що Європа знаходиться на певній розтяжці, дорогі друзі, тому що довгий час не фінансували вони свою оборону, А від того, якщо вони теж занадто будуть тут не гратися в цю гру, то і їм можуть сказати, що прибираємо війська з Європи. А це, ну, можливість викручувати руки, руки Європі як американцям, так і московитам. От. Плюс треба розуміти, що Трамп так чи інакше влупить мита і тарифи, і вони так чи інакше теж частково будуть залежати і від допомоги нам, час, коли з Америкою не домовляються. Ну, тобто весь арсенал використовує Фредович. І, в принципі, нам Європа про це теж говорить, особливо Макрон і Стармер. І тому там виник певний план, про який ми поговоримо далі. Що з цим робити взагалі? Загалом, якщо говорити про ЄС, теж пробує рухатися в цьому ключі. Їм все важче, бо треба шукати консенсус, до того ж треба ж якось долати виборки Фіцо і Орбанів, але сигнали є на нашому телеграм-каналі, є заява Урсули фон дер Ляйн. Ми переклали її за допомогою штучного інтелекту. Щодо зміцнення оборони ЄС. Якщо коротко, то Європа планує використати вісімсот мільярдів євро протягом наступних років на оборону. Навіть такі альтправі, як Фарадж і Ле Пен, були обурені діями Трампа. Наприклад, Ле Пениха заявила, що ніхто не може з США змушувати допомагати нам чи не допомагати. Але Вашингтон повинен дати Києву розумний термін на перебудову. Ну, шановні альтправі Європи, хавайте. Трамп вас і ваші країни має в ніщо. Європейці помалу пробують щось рипатися, але насправді дуже багато чого було упущено. І це проблема. Ми, до речі, доволі показуємо е, продуману свою стратегію щодо США. От вечором на сайті Україні з'явилась подяка американцям, зокрема Трампу і Конгресу, за непохитну підтримку України в найскладніші часи її історії, наголосивши на ключовій ролі США як стратегічного партнера у забезпеченні стабільності і безпеки на фронті та в Європі. Звісно, там і Трампу подякували за його миротворчі ініціативи, додали про готовність економічної співпраці, що є більш дорослим, ніж та істерія, яку катають у Вашингтоні щодо вибачення. Зеленський на фоні очікуваної промови Трампа у Конгресі вирішив поступити кроком вперед. Він уже заявив про готовність продовжувати працювати в напрямку миру. Зеленський в ключі заяв Макрона і Стармера запропонував доволі цікавий перший крок, а саме перемир'я в повітря та на морі, що могло б бути добре для нас. Але ми розуміємо, що московити навряд чи підуть на цей крок. Терор є частиною їхньої стратегії. Але треба сказати, що це цікава пропозиція. Будь ласка, ми готові. Що наче там перемир'я по всіх напрямках давати, хай московити покажуть, що вони можуть. І це певне перехоплення ініціативи, принаймні спроба публічна в неї. Подивимося, як там будуть реагувати МАГА. Але точно це правильно так робити.
Щоб вони не казали, що ми не маємо ніяких там пропозицій. У нас є пропозиції, от, будь ласка, давайте попробуємо отак. Звісно, в заяві був жаль з приводу того, що сталося в Білому домі в п'ятницю. Фактично, це пас магадурачкам в стилі «ви вже хотіли вибачень, тримайте». Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати будь-який час, та й, в принципі, тоді була готова. Ми розглядаємо цю угоду як можливість економічно взаємодіяти між Україною і Сполученими Штатами. Тепер хай Трамп і його оточення реагують на ці слова. Під час виступу в Конгресі глянемо, чи буде згадка про них. Ну, загалом, ще раз кажу, що це спроба так чи інакше повернути Європу і Україну до перемовин і так чи інакше нав'язати ініціативу з нашої сторони. Зараз ще Мерц вступить на посаду, подивимося, що ще Мерц буде говорити. Він доволі такий жорсткий зараз. І так конкретно каже про те, що нам треба рухатися так, що Америка вже пішла з Європи і ніякої безпеки не забезпечує. Загалом ми вже мали досвід, коли ми воювали без допомоги США на початку двадцять четвертого року, коли мага-клоуни почали всю цю історію щодо допомоги нам в Конгресі. І було непросто, і справді тоді московське м'ясо, на жаль, дуже багато чого лиха наробило. Але загалом то все залежить знову-таки від Європи. Європейці, як ми неодноразово говорили, мають показати Вашингтону, що вони є суб'єктом і готові платити за свою безпеку і допомогти і тут і нам. Бо коли Трамп, як начебто боженька, говорить, що гарантія – це його слово, це вже смішно. Українців розвели на Будапештський меморандум, сам Трамп теж не вічний, хіба він вирішив жити вічно і проголосив себе імператором США. Ну, або щось на зразок імператора Палпатіна. Загалом тут зараз грається вдовгу, треба протриматися, поки оці от абсолютно недалекоглядні рішення з Сполучених Штатів так чи інакше будуть виважуватися вже конкретними настроями в американському суспільстві і вже розкрученням оборонного комплексу самої Європи. От, так що все складно, але не все так трагічно. Також тут можна ще додати ще цікаву річ. The Independent пише, що хоча США дало нам допомоги на приблизно п'ятдесят один мільярдів фунтів, це дуже мало по відношенню до їх В В П. США знаходиться набагато нижче в списку тих, хто підтримує Україну. Його загальна підтримка становить нуль цілих двісті дев'яносто шість відсотка В В П, що робить його сімнадцятим найбільш значущим військовим спонсором пропорційного В В П. Данія є найбільш військовим прихильником України у порівнянні з її В В П. Ця країна надіслала більше двох відсотків. Наступні чотири за порядком є Естонія, Литва, Латвія і Фінляндія, тобто Скандинаво-Балтійська база. Але у США є справді важливі нам системи озброєння, зокрема Хаймерси і Петріоти, без яких буде важко. Порівняно з рештою світу, частка США в загальній підтримці України нижча. Більшість підтримки надходить з Європи – сорок дев'ять цілих п'ять десятих відсотка.
Тоді як США надали сорок дві цілих сім десятих відсотка. Ще залишається майже вісім відсотків з інших країн. Але США має бути у списку країн, які гарантують безпеку, якщо не нам, то хоч би європейським країнам, які можуть бути на нашій території. Фактично, американська стратегія полягає в прогинанні України, слабкого прогнути найпростіше, і все це робиться під соусом миру. В історії вже були такі миротворці, десь в тридцятих роках. Теж прогнулися під зло, махали пустими словами, як силою, а потім отримали те, що заслужили. Тож треба проявляти ініціативу і вибивати ці гарантії безпеки. Не так це просто. Це не, взагалі не просто, але треба це робити. Від цієї заяви Зеленського взагалі там Ліндсі Грем згорів повністю. О, нарешті найкращий день. Там він на шпагаті між мага-активізмом і начебто проукраїнською позицією. Тож будемо дивитися на це все. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До зв'язку. До побачення.